А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину.
Бо можна говорити дуже багато красивими словами, але якщо після сьогоднішнього дня ми не будемо продовжувати робити справу Ірини Чеки, то тоді це не мало сенсу. І я звертаюся до всіх мам, всіх батьків, татів в Україні. Подаруйте своїй дитині Україну, говоріть з нею українською. Бо ми можемо виграти на полі бою, але якщо ми збережемо російську культуру в Україні, ми програли.
Замість звуків міських сирен заспівай мені гарних пісень. Ми прокинемо всі в один день від весняних і добрих вістей, замість звуків міських сирен заспівай мені гарних пісень. Ми прокинемо всі в один день від весняних і добрих вістей.
Іра Чека назавжди! Іра Чека назавжди! Іра Чека назавжди! Іра Чека назавжди! Іра Чека назавжди!